Віталій Віталій Шахів грає проти, не знаю, кого? Філіппін, рейтинг тисяча дев'ятсот, коротше, у нього. Грюнфельд грають суперники. Не знаю, для чого грати Грюнфельд на нашому рівні. І в цьому сенс. Мабуть, якийсь є в нього. Угу. Якось так грають. А, типу, тут б'єш. Ну, давай бий. Ми віддаємо, типу, пішака цього. Там. Потім граємо так. А він не б'є. Ну, добре. Активізую туру. Щоб була. Так, це два. Взяли, взяли. Давай, ти б'єш тут, а я тут. Міняю слона важливого того. Якось граємо далі. Правда, тут пішак залишився. Може, будуть проблемки у мене з цим, можливо. А в тебе, можливо, тура тут відійшла з F. Можливо, я кудись тут причеплюсь. Угу. Отак, по-твоєму, нормально, да? Угу. Кінь джі п'ять, там якийсь, можливо, а шість буде, да? Кінь еф сім, король еф сім, ферзь сюди. Ні, кінь аш п'ять, а шість, я, може, так зіграю просто. Ти б'єш, я тут б'ю. Не знаю, чого ні. Ти там, я тут, може, з'їм, може, мене пішак піде. Угу. Так, ферзь еф три взяли шах. Що нам дає нічого. Тура це сім. Не знаю. Можливо, там щось було, можливо, і не було, не знаю. Багато часу вже витратив.
Угу. Кінь Е п'ять, да, хочеш зіграти? Ну, я піду. Ну, давай по... Е, якби... Порозтягуємо твій захист. А, ти отак просто. Ніфіга. А так не можна, ну. Ну, щось придумаємо. Він свою кон- контргру поки що якби майже створив, а майже і не створив. Може F чотири, F п'ять, до речі. Який шах? Ну шах є, але я відійду просто. А F п'ять уже тут прилітає. Ти на F сім, мабуть, уже. Ні, на F сім. Прикольно, але ні. Це коли ферзь тут стояв на F сім і Е п'ять. Ну тут кінь був. Е п'ять тримав. М-м-м. І що? Угу. Монстр просто. З нами грає монстр. Так, а якщо я також монстр? Батарея. Ще пішак тут класно став. Ну, треба, мабуть, віддавати якусь якість, брати тут. І не факт, що в мене прям виграна позиція. Все-таки центра не буде. Послаблений король. <clears throat> Король. Да. Питання в тім, чим бити. Не знаю. Ой, турою. Треба розбивати йому структуру, щоб було багато слабкості. Бо в мене пішакова також така собі. Кстати, може я тобі віддам туру за ферзя. Дві тури навіть. Чо ні?
Щоб він ще взяв. Щоб він ще взяв, взяв, взяв. Так, мені треба цього пішачка видірнути, і ферзь би залетів би з маком. Він не залітає. Не знаю, так, може піду. Ах. <clears throat> На що я так пішов, не знаю. Що там? Не ви... Ну тут на одному фланзі пішаки, ну я цього ж тобі не віддам. Що, не хочеш грати, да? Ні, будеш якось грати. Тепер треба віддати якість і забрати одного пішака. І все буде sehr gut. Sehr gut. Не хоче грати суперник, правильно. Не надо йому.
сімдесят сім на сімдесят п'ять, десь я там випускав і програвав об'єктивно. Ферзь бе три, ну да. Гарне поле для ферзя. І вже кінь же п'ять вже небезпечно. Трошки його розшатали, ну. Ух. Ферзь де сім. І по чорним полям, да? Це щось просто жесть якась. Оце геометрія. І тут навіть не ми Е п'ять. <laughs> Ні, ну, занадто вже. І треба гра- грати ферзь еф один. Ну, комп'ютер шпілі, да? Ну окей, якщо... А що, якщо немає, нема ходу тут? Якщо так, то так. Кудись відходити, ну окей. Тура аш вісім. F Е. І ферзь. А якщо брати... Тура еф шість, ну це просто дурдом. Приходиться брати, ну окей. Король еф сім, тура бе сім, якось так, і можна так. І ферзь. Ну, красиво, що сказати. No comments. Ферзь де сім. Ну, це тактика. Тактика в Грюнфельді. Програвали це. То цю туру треба було посилювати. Я думав залишити тиск на цього пішака, ну це погано. А це програє, тому що... А, ну просто... <laughs> Щось я думав, що тура захищена ферзем. Ну да. Він мені повірив. Ферзь еф три, ну в тебе більше матеріалу, виганяй його з сильних полів. Він має кудись відходити, тому що матеріалу нема і треба міняти фігуру. Білих краще, тут все-таки пішаки слабенькі, але йому треба було, да, з цим пішачком щось зробити, він забирає простір у чорних. Ну, якби йому байдуже, ну байдуже, то байдуже. Ну і тут він десь стане на еф п'ять, ми колись, я не знаю. Так, мабуть, підійдемо, потім стукнемо, заберемо пішака і якось, якось ферзя проведемо. Там видавимо короля і це буде чики-піки.